Не може бути нічого кращого, ніж маленька дитина, що сповіщає цілому світу про свою появу. Немає нічого чудеснішого, ніж радісні батьки, які їй радять, які готові з усією самовіддачею та щирою любов'ю про неї піклуватися. І яке ж це щастя притиснутися до серця крихітного чоловічка і стати для нього цілим світом під назвою мама.
Дитина каже перше слово "мамо", тріпоче серце і завмира душа. Найкраще слово це слово "мама". Не віриться, що то вже мама я. Це перше слово лине ніжно й щиро, хоч сказане воно невміло ще. Яке ж для мене, яке ж воно для мене дороге і миле. Тебе, дитино, я люблю понад усе. Матусю люба, мамочко рідненька, зове мене дитина, і сльоза в очах моїх бринить, та не гірка, а солоденька. Так, я вже мама, і дитина ця моя. І горниться дитиночка до мене, мої сльозинки личком ніжним витира, і горнуть малі ручечки мене до себе, маленькі ручки мене ніжно обніма. Яке ж це щастя чути слово "мама", яка ж то радість, як дитина є. Колись і ми були малими діточками, а зараз стали вже дорослими людьми. І слово "мама" вже для нас є звичним. Ми часто забуваємо його, і ним ми нехтуємо. Для нас це незамітно, для мами ж дорогим навічно є воно.